Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. Увесь день у Києві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс п'яти градусів. Хмари, які з'являться у Житомирі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, дощ не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та до плюс чотирьох градусів вночі. Вдень у Чернігові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Дощ не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. Ввечері небо у Сумах затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, дощ не передбачається. На Донеччині денна температура буде від плюс дев'яти градусів до плюс шістнадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс семи вночі. У Донецьку небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. У Луганській області температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс восьми. У Луганську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі до плюс десяти градусів. До обіду в Одесі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Дощ не прогнозується. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс сімнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс шести. Хмари, що вкривали небо у Миколаєві вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Дощ не очікується. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс сімнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс шести до плюс восьми. Вранці у Херсоні небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс шести до плюс восьми вночі. У Запоріжжі на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опади не передбачаються. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс семи. Вже з самого ранку у Сімферополі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. У Львові хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Дощ не очікується. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс трьох до нуля вночі. Перша половина дня в Івано-Франківську буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. У Тернопільській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти вдень, а вночі опуститься до плюс шести градусів. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Похмура погода буде триматися у Чернівцях весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс шести. Вранці в Ужгороді небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ не прогнозується. У Рівненській області денна температура буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. В Рівному хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, опади не передбачаються. У Волинській області денна температура буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Луцьку очікується ясна погода. Опади відсутні. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Хмельницькому хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі до плюс семи градусів. Вранці небо у Кропивницькому буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Полтавській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів вдень та вночі від плюс шести до плюс семи. Ранок у Полтаві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів.
У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс семи до плюс дев'яти вночі. У Черкасах на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Дощ не очікується. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Вдень у Дніпрі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Дощ не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Небо у Вінниці цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Бажаємо вам гарного настрою та ясного неба. До нових зустрічей!